От розумію сьогодні, що стан, наче я маю захворіти. Але знаю, що потрібно знімати контент, потрібно з вами спілкуватися. І щось таке трапляється. Тобто мені максимально тяжко, погано. Ну, я там випиваю нурофен, мені стає легше, роблю вправи. От, і, розумієте, і тут пішла ця така хвиля мудрості. Мудрості, яку я повинна була вам оці зерна видати, <laughs> поділитися. От, і я просто назаписувала купу контенту. З огляду на те, що я вже сьогодні запостила, ви можете подумати, так це ж коньяк. Люди, просто це я така п'янка і натхненна. А коньяк, прийми Боже за лікарство, це взагалі-то лікувальний метод мого брата, причому самий дієвий, хочу сказати. І там дійсно потрібно його вживати як ліки, а не як всі звикли це робити. Так що спостерігайте, підписуйтесь, бо я далі буду ділитися от самими, знаєте, самими оцими зернами мудрості, знань. От це те, що вам точно в житті знадобиться. До зв'язку.